А ми продовжуємо будувати ціле місто завдяки наліпкам. І сьогодні це у нас кімната під номером тринадцять. Чарівна кав'ярня котиків. Ви тільки гляньте, яка тут крута кімната і які лампи прикольні. І не забувайте, що саме ви обираєте, яку кімнату ми будемо робити наступною. Вам просто потрібно написати будь-яке число від одного до двадцяти, і в наступному відео буде кімната саме під цим номером. Так, ну а ми в нашу кав'ярню обов'язково додамо віконця. Ми будуємо кав'ярню з затишком, тому поставимо біля віконця ще й місця для відвідувачів. Ой, який цей котик щасливий, ви подивіться на нього. І ще одне місце поставимо поряд. Мені здається, що цей котик має різний колір очей. А зараз буде магія в Хогвартса. Щоб посадити цього котика, нам потрібно зробити ось так. І гляньте, як вийшло круто. Такі рослини повісимо зверху для краси. А знаєте, що ще буде гарно тут виглядати? Такі рамочки з квітами. Але мене вже не зупинити, я хочу більше квітів. Тому спеціально цю поличку ми виділимо для ось цієї краси. Ви подивіться на це. Місця вистачить усім. І на цій стіні нам, виходить, залишається розвішати усякі такі дрібнички. Тут будуть кльово виглядати такі міні-картини. І, до речі, придбати цей блокнот можна в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.